Здорова, олди! Говорячи про світ Wolfenstein, ми одразу згадуємо нацистську Німеччину, котра завоювала майже всю землю і навіть освоїла деякі планети сонячної системи. Проте ми забуваємо про союзників Третього Райху, що теж були частиною осі зла. Мова йде про фашистську Італію та монархічну Японію. Ці країни разом перемагали у Другій світовій. Якщо говорити про альтернативну історію, описану в серії ігор Wolfenstein. Якщо ви думали, що Німеччина розділила лаври перемоги порівну, чи принаймні майже порівну, то ви дуже сильно помиляєтесь. Не встигли відгриміти салюти перемоги, як Третій Райх вже почав реалізовувати свої плани стосовно вчорашніх союзників. Хочете послухати про долю Італії та Японії у всесвіті Wolfenstein? Тоді просто підпишіться, жмакніть свою вподобайку з дзвіночком, і тоді я все розповім. Чим жили союзники Третього Райху та що врешті-решт з ними сталося у цій альтернативній реальності. Велика Японська імперія. Велика Японська імперія – це держава, яка панує над усією Східною та Південно-Східною Азією, а точніше панувала, про що поговоримо далі. Японія була однією з головних держав осі поряд з нацистською Німеччиною. Завдяки армії та потужній військовій машині японцям вдалося успішно завоювати та васалізувати Китай, Індію та більшу частину Східної Азії під час Другої світової війни. Після розпаду Радянського Союзу, а точніше військової поразки, Японія також завоювала значні території у Східному Сибіру. Швидка індустріалізація та мілітаризація Японії під гаслом «Збагачуй країну, зміцнюй збройні сили» призвела до становлення Японії як світової держави та перетворення її на колоніальну імперію. Економічні та політичні потрясіння в тисяча дев'ятсот двадцятих роках призвели до зростання мілітаризму, що зрештою завершилося членством Японії в Альянсі Осі. Надмірна мілітаризація економіки і суспільства сприяли оновленню старої імперської армії. Відбулася синергія унікальних японських традицій та нових технологій. Імперія підтримувала свою добре відому дисципліну через філософію бусідо та шанування стародавніх воїнів, відомих як самураї. Оновлена імперська армія мала на озброєнні величезну кількість вишколених солдатів з передовою зброєю, а ще величезні роботи, андроїди, дрони і навіть спеціальні солдати з псионічними здібностями. Відомо принаймні про одну таку особу – це Юріко Омега. Звичайно, Японія поступалася в технологічній міці Третьому Райху, але це їм не заважало панувати в Азії. Імперська армія, мов той ніндзя, взяла на озброєння принципи непомітності. До прикладу, вдосконалені андроїди використовувалися для збору розвідданих як від союзників, так і від радянських військ. Так звані шинобі легко проникали на ворожу територію та добували потрібну інформацію. Точилося багато суперечок на рахунок жінок у лавах імперської армії.
Але в результаті все ж їм дозволили служити. Однією з найбільших технологічних інновацій імперії є наноядро. Воно стало символом передових технологій та військової могутності Японії. Достовірно невідомо, що то була за технологія і яке її головне призначення. Наука, технології та промисловість Японії. Все починалося з текстильної промисловості, котра до тисяча дев'ятсот двадцятого року була одним з головних рушіїв японської економіки. Тоді Японія була відома в основному як виробник вовняних і шовкових виробів, тканин, віял, іграшок та інших подібних товарів. Проте вже до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року промислове виробництво в галузях металургії та хімічної промисловості зросло більш як на сто відсотків. Стрибок промислового виробництва відбувся протягом періоду тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок другого років, тоді як загальна вартість важкої промисловості в Японії, оцінена приблизно в сімсот мільйонів доларів США, в тисяча дев'ятсот тридцять першому році зросла до трьох і семи мільярдів доларів США до тисяча дев'ятсот сорокового року. Таке швидке зростання воєнної промисловості Японії нагадує промислову революцію в Англії у вісімнадцятому столітті. Зростання прибутків протягом обох періодів було вражаючим як у відсотках, так і в грошовому вираженні. Варто виділити дві важливі складові технологічного прогресу та швидкого розвитку промисловості в Японії. По-перше, це дешева і слухняна робоча сила. Середньостатистичний японський промисловий робітник працював дуже багато годин за дуже низьку заробітну плату. До тисяча дев'ятсот сорокового року понад дев'яносто відсотків робітників отримували менше семи доларів США на тиждень. У наступні роки середня зарплата зросла на п'ятдесят відсотків, але вартість життя, предмети та послуги теж значно зросли в ціні. У мирний час середня тривалість робочого тижня в Японії становила п'ятдесят шість годин, у порівнянні з тридцятьма п'ятьма годинами в США та тридцятьма дев'ятьма годинами у Франції. По-друге, це доступ до дешевої сировини для виробництва, котрої так не вистачало в Японії. Дешева сировина постачалася з країн, котрі були перетворені на колонії. Звичайно, що це були сусідні азіатські держави. Також сировина до Японії надходила з маріонеткових держав і держав-союзників. Зі стрімким розвитком промисловості почали з'являтися потужні конгломерати, котрі могли контролювати цілі галузі економіки чи принаймні більшу її частину. Їх називали дзайбацу, а найбільш відомими вважалися наступні: Тенші Дзайбацу, Гомушубі Heavy Industries, Курікава Robotics, Канегава Industries, Тензай Robotics та Ширада Shipworks. Вище згадані конгломерати були головними постачальниками імперської армії Японії.
Японія і міжнародна дипломатія. Японія не була задоволена тим, що Німеччина анексувала Румунію, Болгарію, Іспанію та Угорщину, а також маріонеткову державу Віші з усіма їх колоніями. Держава Віші – це була частина Франції, котра пішла на співпрацю з Третім Райхом. Марокко об'єдналося з Алжиром, створивши королівство Марокко, але пізніше стало союзною державою Німеччини. Японія уклала союз з Іраном, Таїландом, Гаваями та імперією Тонга. Довіри Німеччині та Гітлеру не було зовсім, тому японці хотіли створити хоч якусь подобу альянсу, який би міг протистояти агресії вчорашнього союзника. Реформована Китайська республіка на чолі з Джан Сюеляном була надзвичайно лояльною до Японії. Можна навіть сказати, що Китай був маріонеткою. Після багатьох років боротьби Корею все ж вдалося перетворити на ще одну маріонеткову державу. Завдяки японським колабораціоністам на трон посадили короля. Кардинальна зміна влади завадила повстанню, котре давно назрівало в Кореї. Ще Японія вторглася на західне узбережжя С Ш А та створила Тихоокеанські Штати Америки. Країна не витримала так званої другої поразки від Японії, тому розпалася на велику кількість окремих держав. Тепер Америка складалася з аристократії Каліфорнії, Тихоокеанських Штатів Америки, Техаської імперії, Конфедеративних Штатів Америки, Сполученого герцогства Йорк і Джерсі та Королівства Нова Англія. Загострення між Берліном та Токіо. Берлін, восьме липня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Рано вранці в понеділок німецькі особливі штурмові команди атакували останню твердиню Китая та захопили її. Народно-визвольна армія здається, а уряд Китайської республіки готовий підписувати капітуляцію. Японцям дуже не сподобався подібний розвиток подій, адже вони вважали Китай своєю зоною впливу. Натомість у Берліні вважають, Японія повинна повністю відмовитися від будь-яких територіальних претензій в Азії. Джерела, близькі до ставки фельдмаршала, повідомляють, що Китай та Японію вже давно треба перетворити на держави-сателіти, котрі будуть під повним контролем Третього Райху, включно з армією та новоствореним урядом. Подібний план було розроблено давно у стінах рейхсканцелярії, проте Гітлер вичікував влучного моменту. Фашистська Італія. Ще один вірний союзник Третього Райху, котрого спіткала сумна доля – це Італія. Але спочатку поговоримо про історію цієї держави. Італійська імперія складалася з колоній, протекторатів, концесій, залежних і підопічних територій Королівства Італія.
а після тисяча дев'ятсот сорок шостого року Італійської республіки. Початок зародженню Італійської колоніальної імперії поклала купівля в тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році комерційною компанією прибережного міста Асап на березі Червоного моря. У тисяча вісімсот вісімдесят другому році це місце було захоплено урядом Італії, ставши першою заморською територією сучасної Італії. Протягом наступних двох десятиліть темпи європейських придбань в Африці зросли, що спричинило так звану боротьбу за Африку. До початку Першої світової війни в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році Італія придбала в Африці колонію на узбережжі Червоного моря – Еритрея, великий протекторат у Сомалі та владу в колишній Османській Лівії, отриманій після Італо-турецької війни. Експансія Італії вглиб країни з узбережжя Червоного моря призвела до конфлікту з Ефіопською імперією, яка перемогла її спочатку в битві при Догалі тисяча вісімсот вісімдесят сьомий, а потім знову під час першого італійського вторгнення в Ефіопію в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому — тисяча вісімсот дев'яносто шостих роках. За межами Африки Італія володіла Додеканськими островами біля узбережжя Туреччини та концесією в Тяньцзині в Китаї в результаті боксерського повстання. Під час Першої світової війни Італія окупувала Південну Албанію, щоб запобігти її потраплянню до Австро-Угорщини. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році вона встановила протекторат над Албанією, який діяв до тисяча дев'ятсот двадцятого року. Фашистський уряд, який прийшов до влади разом з Беніто Муссоліні в тисяча дев'ятсот двадцять другому році, прагнув збільшити розмір Італійської імперії та задовольнити вимоги італійських іредентистів. Під час свого другого вторгнення в Ефіопію в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому — тисяча дев'ятсот тридцять шостих роках Італія досягла успіху і об'єднала своє нове завоювання зі своїми старими східноафриканськими колоніями, щоб створити Італійську Східну Африку. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Італія напала на Албанію і включила її до фашистської держави. Під час Другої світової війни Італія окупувала британське Сомалі, частини Південно-Східної Франції, Західного Єгипту та більшу частину Греції. Італійські фашисти. Нацистська ідеологія пов'язана з національною фашистською партією, яка під керівництвом Беніто Муссоліні правила королівством Італія з тисяча дев'ятсот двадцять другого. Кінцева дата правління невідома, адже ми знаємо тільки про початок анексії Італії Третім Райхом, але точний результат нам невідомий. Беніто Муссоліні зміцнив контроль над фашистським рухом у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, заснувавши Фаші Італіані ді Комбатіменто. Беніто Муссоліні прийшов до влади на хвилі Першої світової війни як провідний прихильник фашизму.
Спочатку він був запеклим революціонером-соціалістом. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році він створив парамілітарний фашистський рух і в тисяча дев'ятсот двадцять другому році став прем'єр-міністром. У ніч двадцять сьомого на двадцять восьме жовтня тисяча дев'ятсот двадцять другого близько тридцяти тисяч фашистів-чорносорочечників зібралися в Римі, щоб вимагати відставки ліберального прем'єр-міністра Луїджі Факта та призначення нового фашистського уряду. Вранці двадцять восьмого жовтня король Віктор Еммануїл третій, який згідно з Альбертинським статутом мав верховну військову владу, відхилив прохання уряду про оголошення воєнного стану, що призвело до відставки Факта. Тоді король передав владу Муссоліні, який залишався у своїй штаб-квартирі в Мілані під час переговорів, попросивши його сформувати новий уряд. Суперечливе рішення короля історики пояснюють поєднанням марення та страху. Муссоліні користувався широкою підтримкою в армії та серед промислових і аграрних еліт. У той час як король і консервативна верхівка боялися можливої громадянської війни і зрештою вважали, що зможуть використати Муссоліні для відновлення законності та порядку в країні, але не змогли передбачити небезпеку нового тоталітарного режиму. Доля Італії у світі Wolfenstein. Згадку про фашистську Італію можна зустріти в газеті «Новий порядок» у статті «Німеччина нас зрадила». Там говориться про наступне. Рим, тринадцяте жовтня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Погляньмо в обличчя гіркій правді. Ми, італійці, сліпо вірили, що наш північний союзник допоможе нам врятувати Італію і відродити колишню велич Риму. Нас цинічно обдурили. З півночі надходять повідомлення про те, що німецькі танки та піхота атакують наших солдатів та мирних італійців. За словами очевидців, німці грабують і палять цілі села. З дня на день розпочнеться повномасштабне вторгнення, а наш безпосередній уряд нічого не може протиставити цьому. Звертаюся до всіх патріотів Італії. Не здавайтеся, не схиляйтеся перед загарбниками. До зброї, нащадки римлян. Зламаємо тиранів, відстоїмо свободу. Ймовірно, це пов'язано з тим, що термін дії Сталевого пакту між Німеччиною та Італією закінчився в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Він був розрахований на десять років, а підписали його у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Німеччина та Італія мали міцні стосунки під час Другої світової, тому, вірогідніше всього, Сталевий пакт було поновлено. Проте, можливо, плани Третього райху змінилися, а Італія перестала розцінюватися як дуже корисний актив.
Точних підтверджень цьому немає, але більше всього, що у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році Італія була все ж захоплена нацистською Німеччиною. Інакше як пояснити ту статтю в газеті про німецькі війська на території Італії? Якщо вважати інформацію перебільшенням або провокацією, то наслідки могли бути самими непередбачуваними. Адже нацистська Німеччина – світовий гегемон, котрий не збирається жарти жартувати. Якщо їм вдалося побудувати місячні поселення та навіть базу на Венері, що їм вартує захопити колишніх союзників, які доставляють проблем на землі? Ще один аргумент на користь того, що Італія все ж була захоплена Німеччиною, це негативна реакція Японії. Адже до Токіо дійшла інформація про німецькі війська на території Італії та подальшу анексію країни. Японія виступила з критикою подібного рішення Берліну. Німеччина у світі Wolfenstein хотіла тотального панування на землі. Навіть вчорашні союзники стали кісткою в горлі. Третій Райх потроху підточував вплив Італії та Японії у світі, зводив його на нівець, щоб у майбутньому захопити ці країни без зайвих зусиль. А на цьому відео добігає кінця. Дякую за увагу та слава Україні!